Шкарпетки чоловічі, розмір сорок два сорок три, пряжа Вівчарі, магазин, в якому купувала, п'ятсот п'ятдесят метрів в двохсот грамах, вісімдесят на двадцять, спиці номер три. Теплі, прості, дуже легко зв'язати. Набираємо шістдесят петель на спиці номер три. На кожній спиці у нас буде по п'ятнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і одна. Продовжуємо. Перший ряд в'яжемо лицевими петлями. Перший ряд зв'язала, другий ряд у нас буде резинка, дві лицьові, дві виворітні. Таких рядів ми пров'яжемо п'ятнадцять. Так, остання у нас виворітна. Ми в'яжемо другу на другій спиці. Також починаємо з однієї виворітній. У нас вийде ось тут дві виворітні і дві лицеві. Зараз дійдемо до останньої петлі, там також буде дві лицеві. Тепер починаємо з двох виворітних і продовжуємо Так, там в кінці також буде зараз одна петелька лицева, остання. А тут починаємо тоді з однієї лицевої, і потім пішли виворітні, лицеві, дві, дві виворітні, дві лицеві і дві виворітні. Все. Таких п'ятнадцять рядів. Пров'язали п'ятнадцять рядів. Тепер переходимо на лицеву гладь і в'яжемо до п'ятки тридцять рядів. Всі петельки лицеві. Спиці ті самі три. Пров'язала тридцять рядів. Тепер переходжу на стінку п'ятої. Стінку п'ятки ми будемо в'язати тридцять рядів. Зараз я пров'яжу до останньої петельки. І цю петлю ми пров'язуємо лицьовою. Перевертаємо на виворітну сторону, першу знімаємо і в'яжемо ряд лицевих. Це буде у нас другий ряд. Зараз дов'яжу до останньої.
Останні петлі ми будемо пров'язувати лицьовими, бо тоді простіше набирати їх по стінці п'ятки. Буде косичка така удобна. І останню петлю ми пров'язуємо лицьовою. Перевертаємо, це у нас вже другий ряд. Перевертаємо, і у нас е, оця ниточка, якою ми в'яжемо, вона у нас зверху. Ми знімаємо першу петлю і виводимо її назад. Ну і в'яжемо лицьові. І так пров'язуємо тридцять рядів. Пров'язали тридцять рядів стінки п'ятки. У нас тридцять петель. Ділимо на три по десять петель. Будемо в'язати п'яту. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І оцю десяту е, з цієї групи десяти петель, оцю десяту і цю десяту з цієї групи петель ми пров'язуємо дві разом. Перевертаємо на виворітну сторону і в'яжемо дев'ять петель, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десяту з цієї, і десяту з цієї пров'язуємо дві разом. В, у нас залишиться, зараз у нас дев'ять, дев'ять і десять. Нам треба, щоб оці десять посередині так і залишились. А бокові оці петлі, їх ми пров'яжемо всі по дві разом ось так. То в'язали, пров'язали дві разом, перевернули і в'яжемо знову.
Зараз дов'яжу. Знову дві разом. Тепер у нас тут по вісім петель залишилось. Ну і так в'яжемо, допоки не залишиться оці десять петель. Залишилось десять петель на спиці. Пров'язуємо п'ять. Тепер ці п'ять. І набираємо, підіймаємо ці петельки на стінці п'ятки, піднімаємо їх, беру ось тут першу петлю, це оця протяжечка така між двома петлями, які ми скорочували, і ось, ось так. Це у нас буде перша петля. Тепер я підбираю ось цю дужечку петлі і цю, і ось отак от протягаємо. Це вже друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята і шістнадцята. Ось так я набрала. Тепер пров'язую оці дві спиці і дійду до цієї. Набираємо тепер з цієї сторони по стінці п'ятки. Так, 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 так. З цієї сторони, як завжди, не дуже зручно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. шістнадцять і пров'язуємо ці п'ять. Це у нас перший ряд. Так, перший ряд. Другий ряд ми робимо з убавками. В'яжемо всі петлі, залишаємо три останні. Це ми в'яжемо першу спицю. Залишилось три петлі. На першій спиці нам треба перезняти, переставити петлі, щоб змінити нахил петелечок цих. Ці петлі спиці в'яжемо без змін. У нас тут по п'ятнадцять. Пров'язали, це три, е, друга спиця, третя спиця також в'яжемо всі петель, петельки, пров'язали. Четверту спицю ми в'яжемо так, першу пров'язуємо петлю, а другу і третю пров'язуємо разом. Підтягнули і до кінця в'яжемо всі петлі.
Це у нас другий ряд. В третьому ряді ми в'яжемо всі петлі без убавок. В четвертому ряді ми робимо убавки. І так через ряд, поки у нас на цих спицях, де ми набирали стінку п'ятки, не буде по п'ятнадцять петель, так само, як і тут. Ці спиці дві ми в'яжемо без змін, тут у нас по п'ятнадцять, а тут зайві ми робимо убавки до тих пір, поки не буде п'ятнадцять петель. Я зробила всі убавки. Тепер у мене на всіх чотирьох спицях по п'ятнадцять петель. Я зробила убавки, в мене зараз дванадцять рядів. Ой. дванадцять рядів на розмір сорок два сорок три. Мені треба пров'язати до миска п'ятдесят рядів. дванадцять в мене вже є. Продовжуємо в'язати тепер всі петлі, які у нас є на спицях, п'ятдесят рядів. Потім перейдемо на мисок. Я пров'язала п'ятдесят рядів. Тепер е, робимо убавки для миска. Перша спиця я пров'язую всі, окрім чотирьох останніх. Чотири останні залишилось. Ми переставляємо ось ці дві, нахил буде вліво, пров'язую дві останні петельки. Тепер друга спиця, ми пров'язуємо дві петлі і наступні дві пров'язуємо разом. Це друга спиця. Так, дов'язуємо до кінця всі петлі. Третя спиця.
Підтягну. Дов'язуємо всі, пров'язуємо всі петлі, окрім чотирьох останніх. Чотири залишилось. Переставляємо дві петельки, пров'язуємо дві разом і дві пров'язуємо. Це третя спиця, четверта спиця, дві пров'язуємо, наступні дві разом і закінчуємо цей ряд. У нас один ряд з убавками, другий ряд без убавок. В'яжемо так, поки на кожній спиці не буде по десять петель. Робимо убавки через ряд. Цей ряд без убавок, наступний з убавками. Так, пров'язала останню убавку. У мене на спицях десять. Я зробила убавку і пров'язала ще ряд без убавок. І тепер ми починаємо робити ці убавки в кожному ряді. До тих пір, поки не буде у нас на спицях по чотири петлі. Робимо так само все. Це перша спиця, ми переставили петлі. Друга спиця, ми дві пров'язали, дві наступні разом. Дов'язуємо до кінця спиці. Це друга спиця, третя спицю ми в'яжемо до чотирьох останніх, переставляємо дві разом і дві пров'язуємо. Четверта спиця, дві пров'язуємо, дві наступні разом. Дов'язуємо. І знову робимо в цьому наступному ряді такі самі убавки. Ось вже перша спиця, дов'язали до чотирьох, переставили Пров'язали разом і дві. Так, в'яжемо до тих пір, поки, поки у нас не буде по чотири петлі. В мене на спицях по чотири петлі. Ось це перша спиця, четверта. Я зараз пров'яжу ось ці петлі з першої спиці на четверту. Так, цю вже можна обрати. А з другої і з третьої просто перезніму. Це я роблю для того, щоб зшити петля в петлю. Все. Зараз зіш'ємо, зшиваємо. Так, зайшли, зняли і вийшли. На другій спиці зайшли в петельку і вийшли в наступну. Так. Ну і так продовжуємо, потім підключусь в кінці. В кінці. Залишилось по дві петельки. Зараз ми ось так зайшли, зняли, ой, вийшли. Цю можна обрати вже. Тут так само зайшли, зняли і вийшли. Все. Зараз протягнемо цю ниточку. Так, і все. І можна ховати ці кінчики ниточок.
Я це роблю так приблизно в якісь петелечки протягую. Намагаюсь так частіше е, протягувати, не частіше, а щільніше, так, як можна сказати. Не дуже було видно потім цю ниточку. Ну, то й все. Все обрізаю. Ну, тут так само сховати цю і все, готово. Готові у нас шкарпетки, тільки тепер їх попрати. Це вони зараз до В Т О. Тепленькі і дуже добре носяться.